Всім привіт! Продовження серіалу про вози дерев'яні. Значить, історія така. Якось народ знає, ми тут кругом нашої старенької хати поставили для, для красоти. Були дерев'яні вози, сані, всякі там е, молотарки. Ну, що було, то й ставили. От з одної сторони, то якби для реклами, з другої сторони, хоч для якої-небудь краси, що там коло тієї старенької халупки нашої. Ну, але ж. І от якось зупиняється гарненька машинка, заходить в двір дядько, представляється, оказується, він мій тьоска, і він ще й родом з Млинівщини. І він там побачив над дорогою такий зелененький трухлявий віз. Хто бачив наше попереднє відео, то той віз, що ми <clears throat> його потім воз, е, трактором розтрощили. Ну він же зовсім був трухлявий. І він каже: слухай, продаєте? Продаю. Е, я би хотів купити того воза, показує воза. Вот. Е, кажу, для чого вам? Ну, я хочу там собі для історії. Сам, каже, я живу фактично в Києві. Е, пам'ятаю, в дитинстві в діда був такий віз. От саме такий показує мені той чорний віз, ну, напівгнилий. Я би хотів собі його десь там поставити, чи то на дачі, чи щось таке, і так би там дітям, внукам розказувати колись. Ну і так для себе, на, для, ну, на пам'ять. Кажу, слухайте, в мене є цікавіший варіант. І я йому показую воза саме з його регіону, тобто, ну, куплений біля Млинова, і віз з історією. І я йому розказую історію про того воза, а й видно, що дядько серйозний, ну якийсь, я не знаю, може чиновник, не знаю. Ну, виглядає серйозно, машина дорога. Вот. Я його не розпитував, хто він, що він, та й нема такої привички. Приїхав клієнт, ми з повагою ставимося, що до президента, що до бомжа, що до чиновника. Якщо людина людина, поводиться як людина, то ми заслуговуємо поваги. Вот. І я йому розказую ту історію, а він аж губу роздявив, так слухає, чуєте? Він каже, слухайте, можна я, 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 я буду знімати на відео? Кажу, та знімайте. Вот. Значить, він нас замовив воза, а цей віз був з такою історією, ціла легенда з тим возом получилася. Того воза зробив, я вже відео не раз згадував, в Семидубах біля Дубна До війни, тобто ще за Польщі, був такий майстер, чого я кажу майстер, а не стельмах або коваль, бо він робив і ковальську справу, і стельмашню. Тобто він робив дерево воза і потім оковував сам. Ну там така робота була, художня робота, там кожен болтик був з якимось візерунком. Кожна деталь, чи дерев'яна, чи залізна, мала якийсь узор. І от такий віз того самого чеха, того майстра, він був зроблений спочатку для, по-моєму, для старости якогось села. Пізніше, як прийшли совєти, його забрали в колгосп, тим возом їздив якийсь начальник колгоспний. Пізніше того воза передали е, поштарці, що пошту возила. І так вже він тієї поштарки і залишився, вже якби ті вози дерев'яні стали непотрібні. Ну і вона от того воза зберігала. До мене подзвонили люди, що хочуть продати. Ми приїхали е, купляти той віз. І та бабулька вийшла. О, бачите, каже, до, до тих своїх там, ну, мужиків, скажімо так, в хаті. Каже, бачите, ви хотіли побити його на металолом, а от ще комусь то треба. І ото вона мені ще таку історію про того воза розказала. І то було біля Млинова. І якраз так вийшло, що цей замовник родом з Млинівщини, і ми йому того воза якби запропонували, він зацікавився, мало того, ну не просто зацікавився, він його нас купив, але е, ще в нього була така умова, можна так сказати, йому треба було заготовити очерето, бо він хотів накрити такий піднавіс зробити, з очеретом накритий над тим возом, і йому треба було розписати всі назви всіх деталей в возі, як що називалося. От. Ну, все, що я знав, причому в різних селах різні е, майстри, різні ковалі, стельмахи по-різному називали деталі. Але назви деталей в більшості якісь такі, мені здається, типу походження мають австрійське, німецьке, польське. От. Бо такі слова, ну, наприклад, льонник, горчик, е, люшня, е, там, налюшенник, е, гесик, та там купа всяких таких інтересних. І, ну, і звичайно, що я ж кажу, що в різних селах, в різних майстрів по-різному то називалось. От. Ми йому той віз з тим очеретом доставили туди за Київ прямо на місце. Була така в нас теж пригода. Він проплатив нам доставку. Якщо він дивиться це відео, чи хтось з його родини, вам привіт. Не пам'ятаю, це якесь було передмістя, передмістя Києва. Не сам Київ, а десь оці, щось там біля Києва. От. Йому привіт, як там наш віз, то вже пройшло, певне, років з десять, може менше. Надіюсь, що він там ціленький, сухенький, файненький. Все, бувайте здорові, до слідуючої серії. Серіал про вози. Дивіться, якщо цікаво, ще щось розкажемо.